Одного разу до царя Соломона прийшли двоє жінок, кожна з яких стверджувала, що новонароджена дитина належить їй. Вони сперечалися і не могли дійти згоди, їхні голоси перепліталися в гніві та відчаї. Соломон, відомий своєю неймовірною мудрістю, вирішив перевірити справжні почуття жінок. Він наказав принести меч і заявив, що розріже дитину навпіл, щоб кожна з жінок отримала свою частку. Одна з жінок, не витримавши жаху, благала віддати дитину іншій жінці, аби тільки врятувати малюка. Інша ж, байдужа до долі дитини, погодилася на поділ. Соломон негайно зрозумів, хто є справжньою матір'ю, і віддав дитину тій, яка готова була пожертвувати собою заради життя свого сина. Ця історія показує, наскільки важливим є мудрий вибір у складних ситуаціях. Мудрість Соломона не тільки врятувала дитяче життя, але й відновила справедливість у суспільстві. Вона є нагадуванням для нас усіх про силу розуму і серця у прийнятті рішень. Життя часто ставить нас перед вибором, і від нашої мудрості залежить, яким буде наш шлях. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб дізнаватися більше про притчі Соломона. Бути добру!